Маленькому Дмитрику всього вісім місяців, а він вже потребує термінового невідкладного хірургічного втручання. Хвороба рідкісна та непередбачувана – спіна біфіда у поперековому відділі із гідроцефалією. За словами мами, Дмитрика вагітність протікала нормально. Із такою недугою немовлятко народилося одразу в місті Хуст. Із наросту на хребті дитини виділяється рідина усередину тіла та частково зовні. Аби врятувати хлопчику життя, необхідна операція.
У нас спина біфіда і у головці водичка. Та й у головку треба, казали нам, шумномозговий класти, що коби дитина ся розвивала май. І на спинку раз ся чинить на спинку, бо то раз майважна операція, як на головку. Ну, далі, чи як буде минулого годик, будуть чинити на головку, бо коли він такий ще пітіцький, йому ще не може чинити на головку, бо він дві операції не годен перенести. Спинку перев'язку кожен день чиниться.
Окрім того, що операція на хребті восьмимісячного Дмитрика надскладна, вона ще потребує чимало коштів. Таких грошей у сім'ї нема. Тому благають про допомогу небайдужих людей, адже кожна гривня може врятувати життя малюку.